Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машина нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати.